Для створення кабінету національного скринінгу переходимо у вкладку «Працівники» та натискаємо «Новий працівник». У полі ПІП вказуємо назву нашого кабінету. Я вкажу «Національний скринінг». І у полі по батькові вказуємо назву нашої лікарні. Стать обираємо будь-яку та дату народження обираємо будь-яку. І зверніть увагу, що поле емейл та номер телефону заповнювати не треба. Далі переходимо у створення посади. Шукаємо вкладку «Посада», натискаємо «Додати посаду». У полі «Роль працівника» обираємо «Спеціаліст». Посада я оберу «Терапевт», але ви можете обрати будь-яку іншу, яка може приймати участь у програмі «Національний скринінг». І у полі «Медзаклад» обираємо місце надання послуг, за яким у нас буде працювати кабінет. Далі ми включаємо фільтр, по якому наш пацієнт зможе знайти кабінет для запису на прийом. Включаємо відображення посади на веб-сайті для того, щоб наш кабінет був у мобільному застосунку. Включаємо відображення ознаки національного скринінгу для того, щоб пацієнт міг знайти наш кабінет за фільтром «Національний скринінг». І також ми можемо активувати галочку «Ресурс кабінет» для того, щоб лікар, який буде надавати послуги у цьому кабінеті, міг зайти на візит у розкладі цього кабінету та провести запис через календар. Також у полі «Умови прийому» ми обираємо «Національний скринінг» та обираємо «Платні послуги» і натискаємо «Зберегти». І також у налаштуванні веб-сайту нам треба поставити галочку «Відображати працівника на веб-сайті». Після цих налаштувань наш кабінет буде успішно створено та відображено у мобільному застосунку Health двадцять чотири і також на порталі для пацієнтів Health двадцять чотири.